Доброго ранку всім слухачам Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас продовжують працювати Роман Коляда та Олена Зелінченко. Традиційно о цій порі ми актуалізовуємо інформацію щодо перебігу подій на фронті. І, зокрема, говоритимемо про ситуацію на Харківському напрямку. До нас приєднується командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаємо на зв'язку зі студією.
Героям слава.
І якщо можна, поділіться своїм баченням загальної ситуації на напрямку, де ви зараз воюєте.
Загалом можна сказати, що ситуація близька до стабілізації в Харківській області. Для противника завдання, за моїм переконанням, по Харківській області не знято. Тобто так чи інакше противник намагається задіювати додаткові резерви як в живій силі, так і в техніці, в артилерійських засобах Б П Л А для продовження тримання бойових дій на відмітці високоінтенсивно. І так чи інакше противник намагається просуватися в глибину нашого оперативного простору, тобто вчиняти ударно-штурмові дії. Чи має противник успіхи за останній період? Ні, немає. Сили оборони надійно утримують ті позиції, які за нами, і плюс додатково ведеться системна робота щодо знищення ворога, його резервів і, зокрема, покращення положення по передньому краю. Що це значить цивільною мовою? Це вибиття противника з тих позицій, які він займає. І ця робота, вона триває двадцять чотири години на добу. На жаль, не можна зафіксувати, що в якісь періоди гармати працюють менше, чи ворожа авіація знижує свою інтенсивність. Ситуація об'єктивно непроста, тому що противник, коли втрачає значну кількість особового складу з представників регулярних російських окупаційних військ, а також представників приватної військової компанії, до вчинення ударно-штурмових дій противник залучає всіх, хто перебуває в нього в зоні доступу. Це військовослужбовці, зокрема, які займаються тиловим забезпеченням. Таким чином противник виграє дещо часу, підтягує нові резерви з інших напрямків, а також з середини Російської Федерації і продовжує нову хвилю інтенсивних ударно-штурмових дій.
Ну, я одразу тут скажу, що коли відстежуєш новини, розумієш, говорять про стабілізацію ситуації, але ця стабілізація, вона умовна, тому що ворог же ж не відходить, не відступає і не відкинутий настільки далеко, щоб не повертатися на позиції. А якщо це можна на загал, яка ситуація на агрегатному заводі?
Контрольовано.
Щодо резервів ворога, знаєте, я колись, обговорюючи роботу двигуна внутрішнього згорання, чому він не заводиться, почув фразу «або нічого запалити, або нічим запалити». Якщо екстраполювати це на ситуацію на фронті і поговорити про резерви ворога, або резерви нескінченні, або нескінченна можливість їх підвозити. Якщо говорити про резерви, то я так розумію, що вони є, а от що з ворожою логістикою? Чи вдається нам її рушити достатньою мірою, щоб цей темп надходження резерву знижувати?
Тут дві є складові. Перше, це принагідно дякую кожному українцю, який підтримує Сили оборони, тому що за рахунок як збільшення виробничих спроможностей, за рахунок державних програм, так і сталої підтримки українців, Сили оборони мають ту кількість техніки, зокрема Б П Л А, яка дозволяє бачити ворога в денний нічний час і бити його на різних дистанціях, зокрема на території Російської Федерації. Також свою важливу роль зіграв дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. Але для того, щоб можна було говорити суттєво про перелом подій, які відбуваються зараз, зокрема в Харківській області, ми маємо побороти ряд викликів. І одним з таких викликів є ворожа авіація, аеродроми, летовища, перепрошую, ближнього базування. Для того, щоб взяти їх під вогневий контроль, наші партнери мають дати обов'язково дозвіл на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації на різні дистанції. Тоді ми зможемо казати про те, що логістика і також бойові спроможності противника будуть суттєво пошкоджені силами оборони, що вплине, зокрема, і на передню лінію бойового зіткнення. Я спробую навести на такому простому прикладі, який навожу достатньо часто. Для того, щоб зготувати сніданок, треба мати продукти. Для того, щоб були продукти, їх потрібно або купити в магазині, або виростити в себе в городі. Якщо немає магазину і городу, то не буде сніданку. Точно так само, якщо ми нищимо противника на його території, його логістичні склади, бази, резерви, летовища, то передня лінія починає просідати. А чим менше противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії, тим більше у нас спроможності як оборонятися, так і деокупувати нашу землю.
До речі, і про дозвіл на удари по території Росії, які нам поки що ці удари обмежені, говорив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю представникам французьких медіа. І там він, зокрема, торкнувся теми причин просування російських військ на фронті. Однією з причин назвав неукомплектованість зброєю партнерів чотирнадцяти бригад. І тут питання до того, що як би там ми не оцінювали техніку Росії, їхню зброю, у будь-якому разі ми розуміємо, все, що стріляє, це все шкодить і це все дає їм теж якусь там перевагу. Але чи можна говорити, що нам бодай на якихось напрямках вдається тримати паритет в озброєнні? І як загалом змінилася, чи змінилася ситуація з озброєнням останнім часом?
Ну, звісно, якщо казати про підтримку наших партнерів, зокрема той пакет допомоги, який ми отримали від Сполучених Штатів Америки, українські гармати почали стріляти більш інтенсивно. Це об'єктивна реальність. Але якщо казати загалом про підтримку українців, зокрема зброю для комплектації і для виконання поточних завдань, Є ряд номенклатурних позицій, яких нам бракує. Зокрема, це засоби протиповітряної оборони. І, як завжди, силам оборони доводиться нашим, зокрема, виробникам креативити і збивати ворожі безпілотники, зокрема, тим, що є під рукою. Як ви знаєте, силам оборони впроваджено ряд заходів щодо збиття ворожих розвідувальних засобів, які коригують вогонь їхньої артилерії, авіації, інших вогневих засобів за рахунок тих безпілотників, які виготовлюються, зокрема, українськими приватними компаніями. І в цьому напрямку Сили оборони зробили суттєві кроки, які дали можливості забезпечити, зокрема, успіх на полі бою. І тут дуже важливо, що багато хто каже, ось безпілотники нібито можуть замінити артилерію, нібито можуть повністю замінити П П О. Але це судження не відповідає дійсності. Так, безпілотники – це безальтернативний потужний додатковий розвідувальний засіб, який дає можливості бачити противника в денний нічний час. Так, безпілотні системи – це високоточна зброя, які дають можливості дуже і дуже, дуже суттєво бити ворога на різних дистанціях, секторально і точно. Але артилерія має бути також в кількості і протиповітряні засоби також. І цю тезу, зокрема, наші представники як Міністерства оборони, так і дипломатичні групи доносять міжнародним партнерам. Те, що Україна може і перевершила всі сподівання, так, це вірно і це реальність, але для того, щоб нам не допустити подальше просування ворога і говорити про можливість деокупації наших територій, зброї потрібно більше і технічних засобів теж.
Щодо ставлення росіян до своєї живої сили. Зрештою, з часів Другої світової війни ми знаємо про практику загороджувальних загонів, які не дають відступати. І одна з причин, чому росіяни просуваються вперед там, де вони просуваються, за словами Володимира Зеленського, це та причина, що ті, які йдуть вперед, бояться повертатися назад. Їх там вбивають, якщо вони повертаються, і це правда. Цитата з його слів, він додав, що Путіну все одно на своїх людей, він їх не рахує. На вашому напрямку цей російський підхід до живої сили діє?
Це діє на всіх відтинках, де точаться активні бойові дії. І скажу вам більше, наш підрозділ виконує завжди завдання на складних відтинках. За період двох з половиною річної повномасштабної війни мені доводилось двічі бачити на особисті очі, коли противник з однієї лісопосадки встає в повний зріст і біжить до наших позицій на кулемети сімсот-вісімсот кілометрів з значною кількістю живої сили. Зрозуміло, що більшість з них гине в цьому полі від нашої артилерії, від безпілотників, від стрілецького вогню наших штурмовиків та піхотинців. Але ті, хто добігають, вони встрибують в окопи і намагаються переходити в рукопашну. Вперше я таке побачив, коли ми воювали з вагнерами на відтинку Часів Яр Бахмут, саме Хромова.
І для мене це було об'єктивно, вам скажу, несподіванка, як так можна раціонально застосовувати живу силу. І противник такі дії вчиняв масово. Вдруге, я таке побачив в Харківській області, коли противник не затягується там групами, або по одному, або намагається підкинути свою живу силу за рахунок високоманевреної техніки, баги, двоколісні мотоцикли, Б М П. А просто коли противник накопичується в посадці, потім за командою вони встають і біжать на кулемет. Про що це свідчить? Чи такі відважні представники російських окупаційних військ вмотивовані? Ні. Це свідчить, що повернутися живим і неушкодженим і не виконавши задачу до них в тил, це значить підписати собі смертний вирок і показове покарання. Тому так дійсно система примусу в Російській Федерації працює дуже і дуже серйозно на високому рівні. Там не може бути ніяких розмов про права людини чи будь-що інше. Для них це видатковий матеріал.
Угу. Я на... Щодо тієї градації, до якої застосовувалась Росія, і про яку ми чули, про те, що є, мовляв, ті військові, які для м'ясних штурмів, простіші такі, умовно кажучи, якісь там зводи, батальйони, роти, як їх розрізнити, зараз не скажу, але і є еліта так звана. Зараз відчувається цей розподіл, де тоді та воює еліта, чи насправді тут не можна ось розділяти, і вони всі десь...
Чи вони в такий от штурм можуть погнати кого завгодно, насправді?
Абсолютно.
Окупант достатньо ретельно готує свій особовий склад. За останній рік вони, на жаль, прогресували. Розділю на дві частини. Це з того, що бачу я. Думка, як ви розумієте, не може бути повністю репрезентативною. Так ось, якщо казати про російські окупаційні війська, регулярні, контрактників, дійсно вони мають високий рівень підготовки і екіпування. Вони відрізняються на полі бою. Є представники приватних військових компаній. Це «Шторм Зет», які комплектуються соціальними елементами, особами, що були позбавлені волі на території Російської Федерації. І ними керують по більшій частині залишки Вагнера. Їхні провожаті, їхні інструктори, їхня система примусу і модель управління загалом. І таким чином противник розподіляє задачі. Коли в нього вистачає регулярщиків і вистачає штурмовців. Штурмовці виконують найскладніші задачі, тобто місія, розвідка боєм, заняття позицій, не дивлячись на втрати, закопування поблизу наших позицій, вбили одного, прийшов інший, докопався і так далі, і так далі. Регулярщики вже виконують завдання на тих позиціях, які підготовлені для подальшого проведення ударно-штурмових дій. Коли сили оборони вибивають противника, як регулярщиків, так і штурмовців, вони застосовують абсолютно міксовану живу силу. Це можуть бути і регулярщики, і штурмовці, і представники тилових відділів. Для противника дуже важливо тримати інтенсивність бойових дій на відмітці високоінтенсивно. Чому? Тому що доки в них штурмують низько підготовлений особовий склад, за цей час вони залучають додаткові резерви і залучають той особовий склад, який підготовлений високоінтенсивний. Потім нарощують свої зусилля. В противника є чітка команда – вперед. Не дивлячись на втрати, вони мають досягти тих результатів, які перед ними визначає диктатор Путін.
І тут постає ще одне цікаве питання. От е, наше головне управління розвідки повідомляє, що окупанти починають платити хабарі, щоб списатись з армії. Про це свідчить різкий спалах зареєстрованих кримінальних проваджень за фактами хабарництва в російській армії. А я так розумію, що вони з одного боку починають про щось здогадувати, що якщо вони вже потрапляють на фронт, то шансів залишитися живими, як ви кажете, повернувшись з невдалого штурму, у них немає. Тобто або ти гинеш десь от в полі, або, зрештою, гинеш пізніше, але все одно гинеш. І тут питання. Оці спалахи, така їхня демотивованість, наскільки вона впливає, знову ж таки, на постачання резервів на фронт, наскільки має зрости цей процес, щоб він став відчутним?
Це та робота, яка реалізується силами оборони. Об'єктивно, ми противника б'ємо достатньо ефективно і якісно. І ті, хто в них ідуть потім в відпустку, залишився живий після штурмів або перебували там в другій лінії оборони. Звісно, вони бачать те, що відбувалося, намагаються знайти вихід для того, щоб списатися. Але на противагу тому, на іншій часі е, терезів знаходиться мотивація, яка змушує представників Росії мобілізуватися, зокрема за рахунок рекрутингової кампанії. Це фінансова допомога, яка виплачується одноразово при мобілізації. Вона може сягати до восьми тисяч доларів. Як ви розумієте, для людей з периферії російської, які перебувають в мікрозаймах, мікрокредитах і рівень життя знаходиться за відміткою бідності, це є дуже спокуслива пропозиція. І, зокрема, ті гарантії, умовні в скобках зараз скажу, які дають в разі, якщо той чи інший військовий загине в війні проти України. Тому так чи інакше, на превеликий жаль, противник має спроможності за рахунок мобілізаційних та рекрутингових кампаній поповнювати ті втрати, які в нього є. Але те, що такі прояви по списанню і про, по ухилянню зростають в Російській Федерації, це є дуже і дуже позитивно. Кожен російський окупант, який не прийшов до нас на землю, це плюс для України і для нас додаткові можливості і спроможності. Тому ГУРМО знає, що робить.
І ще одне невеличке уточнення з цього ж приводу. Ви кажете, що рекрутингові і мобілізаційні можливості. Я бачив таку оцінку, що Путін все ще боїться відкритої мобілізації. Чи вона все ж таки в прихованому вигляді вже триває і не зупиняється?
Ну, я б не сказав, що він щось боїться, просто а для чого? Якщо йому для задоволення тих потреб, які є, можливості комплектування і забезпечення, вистачає на поточний момент прихованої мобілізації і рекрутингової кампанії залучення до російсько-окупаційних лав.
Угу.
Нема такої необхідності. Якщо буде необхідність, він її оголосить.
Повертаючись до інтерв'ю Володимира Зеленського французьким медіа, де він називає причини, чому російські окупаційні війська просуваються, він також згадує ось якраз неможливість знищувати військові об'єкти на території ворога. І, знаєте, ну тут питати, чому не дають цього дозволу, мабуть, вже й не варто. Якщо він буде, то він буде. Коли буде, ми поки не знаємо, чи є передумови так само. Але от в цьому контексті мені трапилась на очі стаття видання «Бабель», яке періодично дає огляд різних іноземних медіа і, зокрема, посилається в останньому своєму пості на статтю британського журналіста Девіда Гемблінга у Forbes, який пише про те, що якщо Росія цього місяця запустила по Україні чотириста двадцять шість дронів типу «Шахед», то Україна по території Росії запустила понад п'ятсот двадцять. Про що це свідчить? Що в нас з'явилися можливості, ми їх використовуємо, і наскільки це може перекрити, бодай частково, ось ту неможливість бити вглиб територію, на територію Росії західною зброєю?
Це особливість української нації. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про недостатню кількість засобів протиповітряної оборони і, відповідно, як з цього виходять сили оборони. За рахунок наших безпілотників збиваються розвідувальні безпілотники противника. Точно так само, доки партнери приймають рішення щодо глибинного враження за рахунок високоточної зброї їхньої військових цілей в Російській Федерації, на Росії, буде правильно сказати, в цей період часу Україна, виробництво і сили оборони не втрачають можливості і, як ви бачите, інтенсивність нанесення глибинних вражень за рахунок наших безпілотних систем за останній період часу зросло. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що збільшилась кількість безпілотників, які спроможні залітати так далеко, і е, наш натиск на Російську Федерацію максимально нарощується в них на території. Це є дуже і дуже важливо. Що стосується застосування високоточної зброї, ну, ми розуміємо, що партнери бояться, і це їхня хибна думка, яка може завести до непоправимих наслідків. Але водночас з тим, зараз наші слухачі, кожен українець має усвідомити, що будь-які політичні домовленості щодо фінансової підтримки України, підтримки озброєнням, дозволи на застосування розвідувальної інформації, а також на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації, забезпечуються фронтом. Тобто від динаміки бойових дій, які є на фронті, наші дипломати отримують потужну перемовну позицію. Тому кожен з вас може долучитися для того, щоб наші партнери дали такі дозволи. Допомагаємо силам оборони, сили оборони виконують поставлені завдання, забезпечують позитивну динаміку. Я зараз дуже м'яко кажу, це надзвичайно складна титанічна робота в поточний момент. Наші дипломати мають впевнену перемовну позицію і можуть досягти тих результатів, які нам необхідні. Мало хто вірив, що взагалі дадуть дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. Але, як ви знаєте, такі дозволи були отримані, на певну відстань ми ворога б'ємо вже сьогодні.
Я так розумію, що якраз в продовження того, що переговорна позиція забезпечується нами на нашому боці полі бою, от якраз я хочу зараз послатися на слова очільника Пентагону Ллойда Остіна. Два, два пасажі, так би мовити, з його заяв. З одного боку, він заявляє, що Сполучені Штати Америки стурбовані прогресом російських окупаційних військ в Україні. Ну, навряд чи варто додавати, що це занепокоєння, це вже стало таким тригером, від якого сіпається око, напевне, у кожного вже з нас. Зрештою, як перейти від занепокоєння до дозволяємо бити туди, куди вважаєте за потрібне. І при цьому Остін зазначає, що його надихає здатність України залучати більше людей для поповнення власного війська. Цитата така: «Я вітаю те, що українці можуть... Е- продовжують робити, щоб переконатися, що вони можуть вистояти. Українці дуже рішучі люди». В такій позиції можна вбачати навіть подвійні стандарти, якщо дивитися на неї достатньо критично. Чи з точки зору Заходу, от все, що вони стверджують, все логічно?
З їхньої точки зору все логічно. Чи логічно це з точки зору України? Ні. Ми розуміємо, що, на превеликий жаль, наші партнери не є монолітні, на жаль. І деякі рішення потребують свого часу, які дуже дорого вартують для України. І якщо казати про наші спроможності організуватися, самоорганізуватися, забезпечитися і рухатись на шляху до збереження української держави та збереження життя українців, це одне питання. Але занепокоєння, як ви правильно зазначили, має переходити в конкретні дії. Частково ми отримуємо і фінансову допомогу, і військову допомогу. Але згідно запитів, які надає Україна, ми дуже кволо отримуємо дійсно необхідний пакет озброєння, а також необхідної військової допомоги для того, щоб забезпечити позитивну динаміку на полі бою і повною мірою зупинити просування ворога. Про це знають наші міжнародні партнери, і це така, знаєте, складна політика, коли їм всередині між собою треба домовитися, що ось з цим щось потрібно робити. І, на жаль, все, що відділяє нас від поразки, це наша самоорганізація. Тому, друзі, пам'ятайте, що конкретно від вас залежить те, де буде Україна завтра. І, відповідно, якщо ми вистоїмо, то і дозволи, і озброєння, відповідно, будуть надані.
Угу. Ну так, і не чекати, і водночас розуміти, що тут, напевне, такий невеличкий, але позитив, що рано чи пізно ми все-таки отримаємо ті необхідні нам ухвалені рішення від західних партнерів. Буває пізніше, ніж хотілося б, але поза тим вони є. І будемо сподіватися, що також і дозвіл на застосування західної зброї по території Російської Федерації в глибину буде також наданий. Дякуємо вам, пане Юрію. Нагадаю, що Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був на зв'язку з Українським радіо. До речі, от пан Юрій згадував про тих росіян, які змушені вставати на повний зріст і бігти буквально на наші, на наш, на наші, на нашу техніку, знаючи, що будуть вбитими, не забувайте, є проєкт «Хочу жить», і якщо ви ним скористаєтеся, то, можливо, уникнете ось цієї безглуздої загибелі на території України.